Львів схожий на Європу. Це дійсно так. А знаєте, полетіли на Лазуровий берег. Звіримо. Інспекція у Провансі – це місто Антіб. Місто дуже відоме серед багатих і знаменитих. Це Лазуровий берег. За моєю спиною, бачите, заклад Michelangelo. І це Michelangelo знаменитіший, ніж автор Давида. Щоб повечеряти, люди долають сотні кілометрів. Серед цих гостей багато голлівудських зірок. Пішли. Excuse me.
Вибачте, ви тут працюєте?
Sorry, are you working here?
Так.
Мене звати Оля Фреймут, я з України.
My name is Оля Фреймут. I'm from Ukraine.
Дуже приємно.
А ви точно офіціант, не співак?
Are you not a singer? You are a waiter?
Ні-ні.
У вас гарний вигляд.
Stunning. Боже, дивіться, вони всі стоять в куточку, як ніби зараз заспівають веселу пісню на трьох.
Або колективно викличуть поліцію.
Hello, good evening.
Доброго вечора. Я Оля Фреймут з України.
My name is Оля Фреймут. We are T V crew.
Ми робимо телепрограму, яка перевіряє ресторани.
I'm from Ukraine. You look so nice.
Ви всі такі вишукані.
Дякуємо.
Головне вчасно зробити комплімент, і ми вже переступили поріг. Hello.
Доброго вечора. Мене звати Оля Фреймут.
Uh, my name is Оля Фреймут.
Мамо.
Я телеведуча з України.
I'm a T V presenter from Ukraine.
А цю нагороду отримують найкращі ресторани в Україні та світі.
Our award, beloved in Ukraine.
О, ви не розумієте англійську.
Ah, uh, hi, Оля.
Привіт, я Оля.
Дуже приємно, Франк.
Won't you mind if we have a dinner here?
Франк, ви не проти, якщо я у вас повечеряю?
Ми будемо дуже вдячні, якщо ви трошки зачекаєте, бо зараз у нас дуже багато гостей.
But you will make a table for us,
Але столик для нас буде?
Так, без проблем.
no problem.
О, дякую.
Столик на одного, двох, трьох.
На одного.
Те, що зірки у Michelangelo часті гості, дається взнаки. Камер тут не бояться.
А цей мужчина, який так стоїть на воротях в червоних чоботях. Excuse me, sir, is it you?
Вибачте, сер, а це ж ви? То ви, мабуть, тут дуже важлива особа, так?
So, you, you must be somebody very important. Who you are? Your owner.
Я зрозуміла, ви власник.
Ви розмовляєте чилійською, а японською?
Please, no.
На жаль, ні.
Sorry, please. Я зараз почну комплексувати. Мама, come on, let's show me your place.
Мамо, досить жартувати. Краще покажіть ваш ресторан.
Головне, щоб тільки не викликав ніяку міліцію. So many famous people were coming here.
Сюди приходить стільки відомих людей.
Oh, DiCaprio, he's so...
О, Ді Капріо, це ж Ді Капріо.
DiCaprio?
Ні-ні, це Мет Деймон.
No, are you have different
Завжди їх плутаю.
Ді Капріо теж є. Он там.
DiCaprio here?
Ось він, Ді Капріо.
Yes, he's so young here.
Точно, він тут такий юний. А ось Ріана.
Ріана. Ріана, яка цілує маму. <laughs> Анджеліна Джолі, Бред Піт.
Памела Андерсон.
Памела Андерсон, боже, яка вона тут на вчительку схожа, подивіться.
А ось підкорювач місяця Ніл Армстронг.
Він теж тут був.
Це муранське скло. Ви бачите оцю люстру? It's very expensive.
Це дуже дорого.
Я ніби муранське скло перевіряю, сама подивлюсь, що там немає порохів, добре? Як красиво. Є, воно чисто, хусточка чиста, бачите? А мама, and you are the chef as well or not?
Мамо, а ви тут і шеф-кухарем
Can
Ні, ні.
працюєте?
you cook?
Ось шеф.
Шеф!
Привіт, я Оля.
Оля!
Я Мішель.
Приємно познайомитись.
Hey, how are you?
Дякую.
І такий моцьопочка шеф, як дрібочка, командує всім колективом.
І власник, і шеф налаштовані дружелюбно. Саме час іти на кухню.
Подивіться, у нас був Тарантіно.
О, Тарантіно. Maybe when the chef is not very busy, can I, I put some clothes and speak to chef in the kitchen?
Мамо, якщо шеф не дуже зайнятий, можна мені зайти на кухню і поговорити з ним? У мене є спеціальний одяг.
Так, без проблем.
Пускає на кухню, святий чоловік. I have, I have everything, don't worry.
Я маю спецодяг, не хвилюйтесь.
Боже, я, напевно, тут прославлюся більше, ніж Анджеліна Джолі. І мої фотографії теж повішують. І я буду така в капелюсі. А, you have your own?
Надягнути цей кітель?
Okay.
Добре.
Це кітель Мішеля.
У цьому закладі тримають рівень. Якщо гості, то зіркові. Якщо халат, то шеф кухарський.
Це так гарно.
It's so beautiful.
Мішелю, подивись.
Sorry, I'm wearing your kitten.
Мішелю, вибачте, я вдягла ваш кітель.
Без проблем.
Sorry, but it's, it's very, very nice.
Він такий гарний.
Це правда.
Ви розмовляєте англійською?
You speak English?
Трошки.
Okay.
Добре. У вас відкрита кухня.
Everything is open and the smell
Так.
Але запах від кухні у залі не відчувається.
doesn't go to the kitchen.
Це правда.
And this is very clean.
Це тому, що у вас дуже чисті витяжки.
Ми стежимо за цим.
Вибачте, може, так всі лагідно посміхаються, бо вже ніхто так от руками не робить. And this another department.
Я так розумію, це вже інший відділ.
What do you do here?
Що тут роблять?
Тут ми готуємо м'ясо, овочі та рибу.
And here you have order coming, так?
А сюди вам надходять замовлення, так?
Так.
От якщо таке пік-пік, бачите, table, столик на двох, замовили равіолі і замовили лінгвіні, спагетті. Таким чином вже шеф має таку записочку електронну від офіціанта.
Так.
Oh, it's special tool.
Це спеціальні інструменти?
Так.
Подивіться, бачите, як That's very nice.
Це так цікаво.
So every chef has this.
Кожен кухар має свою скриню.
Can you show me your box?
А покажіть мені вашу.
Зараз.
То дивіться, в кожного ці маленькі трунла – це коробочки, в яких шеф тримає свої інструменти. Хтось йому покрав. А ось ще одне. О! Боже, тут вже ножі пішли в рух, справжні мужчини. Ой! Може, вони не хочуть налякати, що вже нарешті вступила з цієї кухні. Can you show me only this department?
А покажіть мені ще й цей відділ.
Тут чистять картопельку.
А ще тут миють посуд.
Hello!
Хлопці, привіт. Отже, тут ви миєте посуд і чистите овочі.
So you're here washing dishes and you prepare food. Бачите, тут відділ, де все готують, але дивіться, як відверто роблять. На чищення картоплі тут перетворюється у такий акт. Угу.
Персонал радо демонструє відкриту кухню. Цікаво, а холодильники боронити не будуть?
А можна подивитися ваш холодильник?
Це моцарела з помідорами.
Угу. А, це таке капрезе. Угу. And here you have all the stickers.
А тут що? Бачу всі продукти зі стікерами.
Це антипасто.
Yes.
Дякую, що показали.
So much.
М'ясо у нас тут.
І зараз ще подивимось, де зберігають м'ясо.
Це курча.
Бачите, це ж є стікери, чотирнадцяте нуль сьоме, це сьогоднішня дата. Вакуумоване м'ясо.
Це печінка.
Yes, and this one.
Так, а це?
Це яловичина.
Yes, двадцять перше нуль сьоме, завакуумоване.
Скуштуйте, це вам.
А, боже, як воно пахне. Боже, як же ж воно пахне. Я бачила кухню, тому я буду їсти просто на кухні. О, це дуже смачно. Піца з трюфелями.
Ça marre, une dorade.
Бачиш, вже дораду замовив.
Un filet bien cuit, légumes en direct.
Тут хлопчики вже дуже зайняті, я йду з кухні. Thank you so much.
Дуже вам дякую, шеф.
Оля.
Привіт, я Оля. А як вас звати?
Річард.
Боже, бачите, в нього таке королівське ім'я, Річард, дійсно, як аристократ. І руки поцілував.
Річарде, можна мені меню?
Так.
Дуже дякую.
От зверніть увагу, скільки офіціантів працює в цьому нібито невеличкому закладі. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять офіціантів, які я вже просто бачу. Thank you so much.
Дуже дякую.
Ціни. Піци тут коштують двадцять євро. Кальмар по-прованськи п'ятнадцять євро. Варена курка на двох осіб, яку ми бачили, пам'ятаєте, вона така затулена серветочкою, дев'яносто два євро. Maybe you can pick a dinner for me, please.
Може, ви мені щось порадите?
Знову мені щось принесли. Дякую. Бери, мій хороший. <laughs> Все всі їдять.
Мамо все не вгамується. Цього разу вирішив нагодувати всю команду інспектора.
Річарде, на чому ми зупинилися?
Раджу вам тартар із краба.
А який ваш фірмовий десерт? Давайте його.
Лимонний торт.
Окей.
А можна мені ще коктейль? Апероль шприц.
Так, звісно.
Дякую.
Я це не замовляла, це мені просто винесли. Може, в рахунок внесуть. І дивіться, скільки трюфелів більше, ніж самих равіолів. Thank you so much.
Дуже дякую.
Подивимося на тартар. Принесли лимон. Він повинен так витискатися, щоб не обльопати сусіда. Я бачила кухню, тому я буду їсти. Дуже смачний краб. Це не крабова паличка, це справжній краб. А щось він мені несе. Що він мене хоче?
Дуже дякую.
Насварив на офіціанта. Бачите, зараз буде капець. Оштрафують. Посміхається, посміхається, але роботу свою цінує.
Господар встигає все. Помилки персоналу виправляє, гостей підбадьорює, офіціантів квапить і весь цей час пильно слідкує за реакцією Фреймут.
Смачно. Подивіться на цього маму. В нього на плечі рушник. Він готовий в будь-який момент починати працювати, навіть склянки витирати. Розумний мужчина.
Ваш лимонний торт?
Але це завелика порція.
Ні, це на одного.
Справді?
Так.
Дуже смачно. Це все так настільки свіжо. На цьому торті хочеться лягти і виспатися. Він такий м'який, розумієте? А кому це несуть абрикоси? For... So, you can have as much as I want?
Я можу взяти скільки захочу?
Здається, дегустація з рук власника – фірмова розвага закладу.
Дуже дякую.
Thank you so much.
Так приємно.
Я собі візьму на дорогу. Буде як Іван Мужицький син. Трошечки черешеньок. От. Дякую. Thank you, Richard.
Дякую, Річарде.
Can you just wait?
Почекайте хвилинку.
Okay. сімдесят три євро мій рахунок. Найдорожчим є напій. сорок євро. В маму пити дорожче, ніж їсти. А тоді як тартар з краба дев'ятнадцять євро і десерт п'ятнадцять євро. Ці стартери, які мені приносили, вони не в рахунку. І оці фрукти, все це безкоштовно. Я залишаю сто. Thank you so much.
Дякую вам, решта не
I don't need the change.
Дякую.
потрібно.
Thank you. Поговоримо? Відбулася інспекція у закладі Michelangelo в Антібі. Я хочу з вами ділитися враженнями. Отже, атмосфера. Тут дійсно приємно, дуже багато відомих облич і на стінах світлини людей, які багато в цьому житті досягнули. Але, мамо, він творець духу Michelangelo. Він вкладає сюди повністю себе, він трошки бурчить, він веселиться, в нього прекрасне почуття гумору. Обслуговування. Тут дуже щедрі люди. Мамо, він готовий тобі віддати останнє. Ви бачили, він мені дав кітель свого шефа, навіть не запитав його. Коли мені не принесли тарілочку, то мамо мало не звільнив дівчинку. Угу. На кухні майже десять шефів, вони показово виконували свої обов'язки. Я ще ніколи не бачила, щоб так сокровенно і щиро начищали картоплю. Те, що інші приховують і як дюймовочку тримають у півниці, тут з цього роблять велике шоу. Ціни. Мій рахунок сімдесят три євро. Апероль шприц тридцять дев'ять євро. Тобто тут пити дорожче, ніж їсти. Мені не порахували стартери, мені не порахували водичку, мені не порахували щедрий урожай від золотої осені. Їжа. Мені дуже сподобався е, тартар із краба, тому що він був достатньо солено-солодко-лимонний. Торт, він був такий величезний, як мої здивовані очі, коли я побачила цю порцію. Атмосфера плюс, обслуговування плюс, ціни плюс, їжа плюс, чистота. Michelangelo. Незамурзанець у залі, все дуже чисто, тут білосніжні скатертини. Немає заморожених продуктів, скрізь стікери. Цей заклад такий чистий, як душа у маму.
Я раджу заклад Michelangelo у Антібі всій Україні.
Мої вітання. Ця нагорода ваша. З любов'ю від усіх українців.
From Ukraine with love.
Дякую вам.
Мерсі.
І просто зараз нахабство гостя проти гостинності персоналу. Що переможе?
Я дуже хочу цей столик.
Це просто наш постійний клієнт.
Ні, це принципово.
Та контрольна перевірка для світу кави некерованим натовпом.
Заходь. Це мої всі діти.
Інспектор Фреймут на варті справедливості.